Для кожної вікової категорії різні вистави від «Рукавички» до «Сватання на Гончарівці». Завдяки благодійникам в обласному драматичному театрі для дітей Луцька та громади, батьки яких є військовослужбовцями, організували показ п'яти різних театральних постановок. Дехто з цих дітей вперше потрапив до театру. Тож актори, як завжди, старанно готуються до виходу на сцену перед глядачами.
Це все-таки класика нашого народу, «Сватання на Гончарівці» Квітки Основ'яненка. І я гадаю, що вона і в школі є, як шкільна програма, і буде їм цікавіше. Ну, дехто не любить читати зараз в наш час, вони все в гаджетах і люблять дивитися все, щоб їм припідносили розжоване, як кажуть. От ми цим і займаємося, розжовуємо і стараємося вкласти в їхні голови.
Не вперше до театру завітала десятикласниця Ніка. Дівчина каже, що цей сюрприз від благодійників до свят став дуже вдалим.
Деякі діти, які тут знаходяться, вони дуже довго не бачили своїх тат, можливо, ну і можливо інших родичів, які також служать. І насправді це дуже важливо розвивати саме українську культуру і важливо показувати, що українська культура ніде не пропала. Вона насправді є і вона розвивається, ну, на рівні з високою культурою.
Дівчина зізнається, до восьмого класу вірила в казки та дива. Зараз головним героєм є її тато.
У мене тато служить. Він пішов на війну з самого початку, як почалось повномасштабне вторгнення, і от він же там 2 роки.
Як звати твого тата, розкажи.
Олександр Олексійович, він надзвичайна людина. Я ним дуже пишаюсь, він для мене є авторитетною людиною. Я його дуже сильно люблю і я дуже чекаю на його повернення. І кожен день, ну, так як він дзвонить раз в тиждень, я чую його голос, і це для мене вже чудо, бо я знаю, що тато живий і тато вийшов на зв'язок.
Перед початком вистави настанови на наступний рік дав і Святий Миколай.
Ніколи зла й кривди не чиніть, і матір Україну бережіть.
Колоритна українська вистава «Сватання на Гончарівці» показує життя наших пращурів. Весела життєва історія є актуальною донині. Тим паче, що зовсім скоро і перед цими молодичками постане вибір.
Дурний, так багатий.
Цур йому з його багатством, коли в нього глузду немає.
Глузду немає, а багатий.
Та як і по нашій вулиці йде, то малі діти з нього сміються.
А нехай собі сміються, а він багатий.
Повернути на обличчя дітей щирі посмішки – головне завдання, яке ставили на меті благодійники.
Сьогодні для старших класів організована вистава «Сватання на Гончарівці». Це українська вистава, яка дозволяє їм поринути у цю українську культуру, українські традиції. Дуже приємно бачити, що діти спостерігають уважно виставу і гарно реагують на неї. Хочемо побажати кожній дитині в нашій країні миру, затишку і благополуччя.
Після вистави кожна дитина отримала солодкий подарунок до свят. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.